Ребята, багато людей питають, а для чого людям потрібен Бог? Щоб залишатися людьми, тому що людина створена на образі і подобу Божу, відкинувши Бога та Його Слово, світ, переповнений злом, насиллями, хворобами, муками, зрадництвом, обманами, війнами та стражданнями, прокляття, життя на землі перетворюється і я в пекло. Для того і потрібен людині Бог, щоб вирватися з-під влади дьявола на землі та щоб не потрапити до пекла. Бо ж земні проблеми – це тільки легкий натяк на вічні муки, вирішення тільки в Ісуса Христі, тому що немає іншого і імені під небом, яким би врятувалася людина. Події, четверта глава, дванадцятий вірш. І нема ні в ким інше спасіння, бо під небом нема іншого імення, даного людям, що ним би спастися ми мали. Амінь.